Вітаю вас, малята, і запрошую поліпити разом зі мною. Дітки, чуєте? <laughs> Хтось плаче. Піду я подивлюся. Біг зайчисько через ліс, кошик він з грибами ніс. На синичку задивився, об траву перечепився, всі грибочки розгубив. Сів під кущ і затужив. Я в садочок вранці йшла, кошик ось такий знайшла, вам, малята, принесла. Погляньте, що лежить у кошику. Так це ж грибочок нашого зайчика. Порахуйте, скільки в кошику грибочків. Вірно, один. Залишився лише один грибочок. Інші зайчик розгубив. Давайте трішки розвеселимо нашого зайчика, допоможемо йому зліпити грибочки. Але спочатку розглянемо їх. Що є в грибочка? Ніжка та шапинка. Якого кольору ніжка? Біла. На що вона схожа? На стовпчик. А на що схожа шапинка? На парасольку. Якого вона кольору? Коричнева. Але перед роботою давайте розімнемо наші пальчики. Під берізкою на доріжці гриб росте на товстій ніжці. По доріжці ми підемо, гриб у кошик покладемо. Молодці! Щоб зліпити грибок, нам потрібно взяти дощечку, пластилін білого та коричневого кольору та опале листя. Для того, щоб зробити грибок, потрібно шматочок білого пластиліну поділити на дві частини. З них ми будемо робити ніжку для грибочка. Спочатку розімнемо пластилін в долоньках, потім скачаємо кулю коловими рухами. Ось так. Тепер кладемо кулю на дощечку і рухами вперед, назад робимо стовпчик, тобто ніжку нашому грибочку. Ось так.
З коричневого пластиліну робимо шапинку. Спочатку розмінаємо в долоньках та скачуємо кулю коловими рухами. Далі легенько стискаємо кулю між долоньками. Ось у нас вийшла така шапинка. Ці частини з'єднуємо. І у нас вийшов грибочок. Давайте зробимо ще один грибочок, щоб йому не було сумно. Таким же чином. Ось такі у нас вийшли грибочки. Дітки, а де ростуть грибочки? Вірно, в лісі. Давайте наші грибочки розташуємо на корі, а поруч покладемо опалі листочки. Зайчик піде по гриби і обов'язково знайде наші грибочки. До зустрічі, малята!